Рівне навколішках зустрічає домовину захисника Віктора Рудницького. Віктор рівнянин ріс у звичайній міській сім'ї разом із братом та сестрою. Опанував фах зварювальника, працював у домовій службі, а затим у столиці на будівництві.
Багато разів приходимо сюди на Майдан Незалежності, проводимо в останню земну путь хоробрих воїнів, які йдуть від нас, захищаючи Україну, виганяючи ворога, які стали стіною, тому що відчули поклик любові, поклик відповідальності за долю своїх найрідніших і найдорожчих людей.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Віктор Рудницький пішов у центр комплектування, ніс службу у територіальній обороні, а через 4 місяці його запросили пройти навчання до підрозділу Сил спеціальних операцій. Віктор опанував спеціалізацію зв'язківця та оператора безпілотних літальних апаратів.
Найкраща пам'ять про воїна Віктора, як і про інших багатьох воїнів, інших захисників України, буде продовжувати їхню справу. Найперше – це прогнати ворога з української землі, знищити все, що нагадує нам про окупацію Росії.
Віктор разом із побратимами пройшли Бахмут, Соледар, Слов'янськ, були у Курській області. 14 листопада старший солдат Віктор Рудницький помер від отриманих травм у дорожньо-транспортній пригоді. Йому було 43 роки. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.